Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди, шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Є фільми, після яких хочеться включити світло, помитися з милом і знову перехрестити себе, навіть якщо ти язичник, а в душі стоїть лише холодна вода. І от «Ритуал» саме такий. Це історія про чотирьох друзів, які замість того, щоб спокійно бухнути в пабі, вирішують ушанувати пам'ять п'ятого товариша та піти в гори Швеції. Але замість сльозливих спогадів і селфі на фоні ялинок вони отримали дупоріз лісового масштабу від скандинавського демона з оленьою мордою і характером бухого вікінга.
Усім привіт! З вами знову я, відмітка на вашій лінійці на рівні 7 см Інокентій Бубка. Сьогодні на огляді «Ритуал». Це яскравий представник жанру жахів, що бере не своїми скрімерами, а радше саспенсом і атмосферою. У ньому ви помітите багато посилань на скандинавську міфологію. Недовго вивчаючи її під час мого перебування у психлікарні, я для себе підмітив багато цікавих ідей, спільних для усієї західної цивілізації, наприклад, Рагнарок. Неминуче програна битва для усього людства. Але чи є сенс у ній боротись? Звичайно, що так. А чи є деінде приклади такого ж типу? Ну, звичайно, як у християнстві, мусульманстві, іудаїзмі. Треба просто пошукати і неодмінно знайдете судний день, де усі і так помруть, але це не позбавляє сенсу самої боротьби за життя.
Бубка, ближче до суті, будь ласка.
Так от, не потрапляйте у психлікарню, любі друзі. Вона однозначно погано вплинула на мою психіку.
Фільм знятий у 2017 році британським режисером Девідом Букнером, який раніше вже показував, що в нього не все добре з головою. В хорошому сенсі. Наприклад, працював над ВХС та Night House. Сценарій написаний за мотивами романа Адама Невіла, і от там взагалі такий треш, що після прочитання хочеться спалити всі дерева в радіусі 10 кілометрів. У книзі більше містики, більше м'яса, а у фільмі візуально дубобільна атмосфера, яка змушує сумніватися, чи взагалі хочеш мати друзів. До речі, демон, який тут лупить людей по психіці, це Йотун, нащадок самого Локі, бог-гопник лісу, який любить робити з людей зомбі дерев'яні статуї. Тобто, типу поклоніння, тільки дуже токсичне. І от замість нормального походу ці чотири дебіла заблукали в лісі, потрапили в дім сатани, подивилися кріпові сни і почали здихати по одному. Атмосфера така, ніби хтось знімав Blair Witch Project, а випадково відкрив портал у пекло і вирішив: та хай буде так. Фільм реально пробиває. Тут є психологічне напруження, крінжовий ліс, смерть, роги і момент, коли хочеться вдарити друга за те, що він запропонував тобі цей маршрут. Якщо коротко, «Ритуал» – це друзі, але без сміху, з мінус трьома персонажами та плюсом в вигляді монстра з комплексу Бога. І зараз я вам це все покажу, бо ви не готові.
Усі шматки з відео, які не пройшли на YouTube через свою дичину, можна побачити в моєму Telegram-каналі. Там ми просто ще спілкуємось, вибираємо фільми на наступні огляди і чилимо в атмосфері сатанинського комфорту. Ще в мене є спонсорство на YouTube Patreon, і нещодавно туди вийшло нове відео, якого ніколи не буде на YouTube. Тому, якщо хочеш побачити більше дичини, мерщій хутчіш приєднуйся. А якщо просто хочеш мене підтримати, можна закинути пару гривень на карту за допомогою реквізитів в описі або через QR-код на екрані. Дякую всім, хто допомагає цій треш-машині йти далі. Фільм починається з моменту в барі, де групка кентів сидить і п'є пивко. Вони вирішують, куди можна піти разом, і нічого кращого не придумавши, один кидає. Мовляв, хотів у похід у Швецію. Ідея реально гарна, але хтось із них до цього походу не доживе. Пацанчики заходять ще в магазин, щоб купити водяри, і тут несподівано вриваються бандюки, які починають бикувати на друга головного героя. Тим часом наш герой ховається на полиці за товаром. І коли гопарі вже хотіли зібрати колечко у друга, той починає бикувати на них. Його ложать дубинками як чмиря. Так і вбили Кентіка. Головний герой прокидається. І ми розуміємо, що це був сон. Ніч, коли вмер їхній друг, була 6 місяців тому. І пацани, щоб правильно попрощатися з ними, вирішили все-таки відправитись у похід. Поки ми далеко не пішли, назву персонажів на початку, бо потім здохнуть як кролі за 15 хвилин і будуть сидіти сосати лапу. Головного героя звати Чмо Їбуче, бо він буде ***увати сам себе і нас весь фільм тим, що колись давно не врятував друга. Того чувака в окулярах одноногий Джо. Далі зрозумієте чому. Арабчика звати Кебаб, будь ласка, а лисого гарного я назву Хач. Але не тому, що ми расисти, а його реально так звати. Вони прокидаються всі і вилазять із свого сховку. Поки тут нічого не буде показуватись, ми це пропускаємо і йдемо далі з пацанами вгору, де вони проважають свого друга в останню путь. Вже ввечері Хач і Чмо стоять і луплять зигара. Заводіла говорить головному герою, що давай залишимо ще на пару днів. Провести час на відкритому повітрі дуже класно. Тому той Дорік говорить, що подумай над таким планом.
Кажуть, що у хлопців з великим пенісом обов'язково є підписка на цей канал.
Наші дівчата дивляться.
Ну, я не знаю, який відповідник великого пенісу для дівчат. Певно, великі груди. Добре, усі дівчата, що підписані на канал, матимуть великі груди вже завтра.
Вони склали палатки і вирушають далі в похід. По дорозі одноногий Джо, ось ви зрозуміли, чому він такий, підвертає собі ногу. І тепер він мусить затримувати всіх тіпів. Нічого кращого не придумали пацани, як просто скоротити дорогу через ліс. Але ми завжди знаємо, як закінчується така прогулянка. Тому просто розваліться на диван або на резиновий де вам буде зручніше, і наблюдайте за цією пи***ю передачею. Чуваки все-таки зайшли в клятий ліс. Які там були діалоги, краще вам їх і не чути. Тому переходимо до цікавого. Йдуть вони йдуть, і на дереві висить лось, в якого походу була жорстка діарея. Ви тільки подивіться на ті кишки, блядь. Трішки офігівши з такого видовища, пацани рушають далі і невдовзі знаходять маленьку хатинку в лісі, де вирішують переночувати. Але хатинка не така вже й проста. Бляха, коло неї на деревах якісь руни. Бу, страшно?
Зайшовши в дім, чмо їбане щось помічає. І коли починає розказувати друзям якусь ті відмахуються, мовляв, це дикий ліс, сука, тут все може бути. Всередині вони починають нишпорити дім на різні ніщачки. Але кебаб, будь ласка, знаходить на горищі статую якогось рогатого хуя, від якого наші пацанчики дружно ссуть в штанішки. Трохи повиступавши в паніці, кентофуріки починають вкладатися, хто куди. А поки вони сплять, Бубка вам розкаже анекдот.
Знаєте, яка різниця між негром і мавпою? Мавпа не кричить "I can't breathe! I can't breathe!"
Це взагалі-то не смішно. Тобі не шкода Джорджа Флойда?
Я людей, які приставляють пістолет до живота вагітних жінок, не звик жаліти.
Посеред ночі чмо їбаної встає, бо йому щось починає люто світити в очі. Він підходить до дверей, відкриває їх і та-дам! Заходить в той самий магазин, де завалили його друга. Трохи побродивши, у нього починається приход, після чого на тілі в нього з'являється рана. Як пізніше дізнаємось, то була якась рунічна хуйня. Повернувшись в хижку, він починає будити всіх, але ніхто, блядь, не реагує. Одноногий Джо лежить і кричить, як дика мавпа, хачик просто обісрався, а на горі чмо знаходить кебаб, будь ласка, який стоїть голий і молиться якомусь дерев'яному чучелу. Вийшовши з хижки, наші пацанюри починають конфліктувати. Куди, мовляв, треба йти? Ніхто не знає, тому просто хуячать далі по доріжці, бо, як сказав одноногий Джо,
I'm sick of this off-road bollocks, okay? A path means civilization.
челіки йдуть і йдуть. Тут у одноногого уривається терпець, і він каже, що більше не зробить ні кроку. Чмо єбаної піднімається на горний хребет, надіючись, що там буде щось видно. Але там такий самий ліс, тільки ще більш єбаний, і на додачу йому ще й показується якась їбла. Обісравши ляшки, він стрімголов дає по тапочці, вибігає до своїх кінтів. Не вірить йому тільки їбаний очкарик, який починає звинувачувати нашого героя, що вони тут тільки через нього. Це він не допоміг другу в скрутному становищі, і той помер.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Але наш головний герой не планує терпіти таке нахабство, тому тичка в зуби сліпарику, і питання вирішено максимально швидко.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, блядь.
Взагалі, любі друзі, я вважаю, що не можна вирішувати дискусії кулаками. Ми не варвари. Пропоную у таких ситуаціях просто дивитися на тон шкіри. Той, у кого шкіра світліша, той апріорі правий.
Після такої розбірки всі трохи заспокоюються, йдуть собі далі. Але біда не приходить одна, тому по дорозі вони натрапляють на якусь тряпку. Почавши її виколупувати, знаходять речі якогось тіпа, який лежить тут дуже давно. Опана! А тут уже починається якась залупа.
Почекайте хвильку, і почнеться лютий екшончик. Пацани падають на очко, але хач всіх заспокоює і говорить, що через 5 годин їх почнуть шукати. Облаштовують собі табір і лягають спати. Уже вночі чмо їбаної прокидається і знову бачить якісь кончені галюни. Одноногий Джо сидить просто посеред табору і кричить, як не в себе.
Bombardiro crocodilo.
І несподівано, блядь, вони розуміють, що хача вже немає, його хтось забрав. І тепер мінус один в команді. Вони біжать на звуки його криків, але відходять так далеко від палаток, що губляться. Тепер в них немає ніхуя, і нічого не залишається робити, як просто йти по пам'яті в цьому конченому лісі. Пройшовши трохи, вони натрапляють на хача, який чилить, як новорічна іграшка на ялинці.
Зависає маленький. Ну, а якщо серйозно, то, любі друзі, при боротьбі зі скандинавськими сутностями, що хочуть у вас з'їсти, не допоможе ні хрест чудотворний, ні молитва «Отче наш». Надійним же засобом буде призив Одіна або Аракан. Ну, якщо ваші релігійні погляди не дозволяють вам цього зробити, то раджу використовувати перцевий балончик. На мені його якось випадково дівчина випробувала. Так от я ще 5 хвилин не зміг сконцентруватись на гвалтуванні. Дівчата, купуйте перцеві балончики. В ідеалі не розпиляючого і не струмінного типу, а радше змішаного. Не давайте гвалтівникам шансів.
Знявши його з дерева, одноногий Джо починає нести гілляча. Я подумав, що чувак просто вирішив кремувати його на місці, щоб зручніше було нести в карманах.
Good night, sweet prince.
Але, на жаль, ні. Він просто захотів прикрити його страхотворне тіло. Пацанчики знаходять йобану калюжу, з якої хлюбають воду. Я не знаю, вони що, не бояться стати козлами? Чи їм мама в дитинстві не розповідала, що з калюжі воду пить просто так нельзя? Ще в очі друзям кидаються копіта якогось звіря. Але, підістравши штани, вони не намірені туди йти. Нарешті головний герой бачить вихід з цього лісу, біжить до своїх пацанів, щоб розповісти гарні новини, але прямо на його очах якесь уїбанство забирає кебаба. Тікаючи, головний герой б'ється башкою об дерево і вирубається. Йому знову сниться цей клятий магазин, але він швидко приходить до тями і починає шукати одноногого Джо, який просто розлігся на корні й чилує. Чмо каже, що знайшов вихід. Їм потрібно добігти ще трошки, і все буде на мазі. Вони рушають як тільки можуть, і за кілька хвилин чуваки вже на якійсь дорозі, усіяній смолоскипами. Нарешті вони спаслися, подумаєте ви. Але хуй вам в рот, скажу я вам. Вони попадають до якихось сектантів, які вирубають їх і заковують в наручники. Ніхуя не зрозумівши, кінти хочуть якось вибратися, але ніфіга не виходить. Несподівано приходить бабуська й дає головному герою попити води, а одноногого Джо забирають кудись, де він дуже сильно кричить і просить цього не робити. Чому єбаному кажуть, що скоро все закінчиться. Остання жертва, скоро він може більше не переживати. І тут виводять одноногого і прикручують до стовпа.
Блять, паскуда навіть не розбирається в стовпах. Це не стовп, це руна Альгіз. Тобто руна для захисту та зв'язку з потойбічними силами. З кожним днем я все більше розчаровуюсь в його інтелектуальних здібностях.
Блять, бубка, тобі видно в підвалі забагато світла й води.
Але я виправлю це непорозуміння.
Тільки не це, я хотів ще оголошення дати.
Ну то давай швидко.
І так, оголошення. Якийсь даун вкрав на моєму велосипеді два колеса. Якщо ти, сука, їх не повернеш, я тебе знайду і поламаю ноги. Може, ще яйця вирву. Ти, даун, потрапив на камери, тому я знаю, як ти виглядаєш. Біжи, ховайся, тобі спастись не вдасться. Оголошую нагороду для того, хто його знайде. Ну або мої колеса. У вигляді двох лекцій по онтологію або антропології від мене особисто.
Пролітає пару годин фільму, і нарешті починається екшоній. До сліпарика приходить його жінка і каже, що треба йти. Скоро все закінчиться, все буде супер. Але виявляється, що це не жінка, це ***ний монстр, який вішає його як новорічну іграшку. Чмо їбаноє тим часом ламає собі палець і вилазить з псевдокайданків. Вибирається з сараю, чи де він там сидів, і залазить на верхній поверх будинку. Там, як я зрозумів, сидять якісь трупи або хуй знає що. Якщо у вас є ідеї, що це було, пишіть коменти. Я почитаю з кайфом. Короче, він їх палить і починає винищення народу. Десь знаходить ружбайку і починається відстріл нечисті. Перебивши кількох типів, монстр розуміє, що його підданих поменшало, тому також приходить на шабат і починає хуярити своїх же. Ну і дурак же, блядь. Вистріл з гвинтівки, звичайно, не допомагає в убивстві стародавнього бога, тому герой дає по тапочці і починає тікати.
Цей геній, певно, думав, що онука головного бога у скандинавській міфології можна убити за допомогою кулі. Неймовірно мудре рішення, я б сказав. Краще б він ту кулю у себе випустив, ідіот єбучий.
Але його не здоганяють, валять на землю і кажуть, щоб преклонився перед Богом. Але, як ми знаємо, Бога немає, тому він бере сокиру і рубає між очі. А потім збирається силами і вибігає з лісу. Так і закінчується фільм. Кінець. Коротше, це не просто чергове кіно, де тебе годують скрімерами, як бабка галушками на поминках. Тут все серйозно. Саспенс такий, що дупа стискається, як в кубика Рубіка. Музика як заклинання на нервовий зрив. А постановка кадрів така, що хочеться розкадрувати і повісити на стіну замість ікон. Актори реально вміють грати. Тут немає оцього класичного «О, ні, монстр! Я впаду на рівному місці і почекаю, поки мене з'їдять». Всі стараються, і ви вірите їм, навіть коли вони бігають лісом в трусах і кричать на невидимі культистські сили. Сеттинг просто цукерка. Оцей ліс, туман, сектанти, якась дохла баба з водою. Це реально сильно. Люблю дуже таке. Про що фільм? А тепер серйозно. Ну, майже. З філософської точки зору це історія про втрату, провину і прийняття.
Більше ніколи не вживай фразу з точки зору філософії. Ти поплюжиш ім'я самої філософії. Давні греки тебе б за це змусили випити чашу з ядом, як це зробили з Сократом, за розбещення моральних орієнтирів молоді.
Блять, педофіл розповідає про розбещення молоді.
Я взагалі-то поціновувач давньої Греції, а там такі дії були у порядку речей.
О часи, о нрави, вже навіть не можна розбещувати неповнолітніх.
Наші герої — це, по суті, чуваки, які тікають не тільки від монстрів, а й від своїх внутрішніх демонів. Вони не просто бігають по лісу, вони проходять очищення через страх, смерть і біль. Це не просто сектанти, а символ фанатизму, сліпої віри й того, що буває, коли мозок давно жаба. А монстр? Монстр — це втілення травми, яка живе в тіні, яка живиться твоїм страхом і тим, що ти не можеш відпустити. Вони всі, типу, жертвоприносяться, але насправді це про те, як ми самі себе приносимо в жертву своїм переживанням, фобіям і гріхам. Тому фільм дійсно вартий перегляду. Якщо ти хочеш не просто бу в обличчя, а щоб кіно зайшло тобі в душу, посиділо там, поплакало, покурило і ще й насрало в кутку, то це той самий випадок. Рекомендую до перегляду. І світло ввімкненим, і шкарпетками запасними, бо саспенс не жартує. Ну що, отак от і закінчився цей веселий тріп по лісу з демонами, культистами і одноногим Джо, який, судячи з усього, уже в раю п'є чай з Гітлером. Фільм реально годний. Не просто бу і кров з кетчупу, а нормальний атмосферний угар, де кожний момент тисне на груди, як теща з кредитами.
Ну а підсумовуючи за саспенс, атмосферу та Йотуна, можу оцінити фільм на 8 з 10. Гідний представник свого жанру, цікавий, нетривіальний та залишає у напрузі до самого кінця. Ну і звичайно моя традиційна порада глядачам. Якщо вас турбують духи, знаки зодіаку, карти Таро, якщо ви любите писати «чому не в окопі» в коментарях, або любите оливки, то раджу вам пройти ось цей тест ADOS. Це тест на визначення аутизму, посилання на нього я залишу в описі. Усім добра!
А на цьому все. Лайк, підписка, дзвіночок, інакше прийде баба з водою і забере твою душу в банці з-під огірків. Побачимося в наступному відео. А зараз їжте вареники, не вступайте в секти і тримайтеся подалі від лісу. Слава сосні, смерть культу, па-па!